Пам'ятаєте, зовсім недавно, ось буквально недавно робила програму про перевірки лічильників, що все це зараз, вибачте, незаконно, бо була постанова, в якій зазначалося, що під час війни не обов'язково взагалі все це проходити, все це, всі ці перевірки лічильників, бо ось є така постанова, в якій все це сказано. І тому, коли там хтось вам телефонує чи щось нав'язує, тобто все це робити не обов'язково, тобто тільки по бажанню людини. Людей почали просто цькувати ось вже декілька тижнів ось цими перевірками. Так от, виявляється, що вже є нова постанова. І діє вона, як виявилось, вже два місяці. Тобто її прийняли вже як два місяці. Вибачте, не діє, а прийняли. Ось вона тільки почала діяти з червня. Але прийняли її вже як два місяці. Нам про це ніхто нічого не сказав взагалі. Постанова про те, що перевірки тепер законні, тепер все це законно. Хоча до цього була постанова про те, що під час війни ніяких перевірок лічильників не буде, що це не обов'язково. Ну, от просто ще раз бачимо, що ось всі ці постанови, вибачте, до одного місця. Всі ці постанови, знаєте, можна, ну, отак плюнути, розтерти, це не закон. Розумієте, якби був закон, ось прийняли закон, все, тоді б вже нічого не могли зробити. А ось ці постанови я вже вкотре ось дивлюсь навіть по комунальці, так? Коли там мораторії, якісь там ще щось, була постанова. Оп, все, постанова вже, вже інша постанова. І ось так і тут була одна постанова, тепер вже інша. Тобто бачимо те, що влада просто що хоче, то і робить. І на цьому хтось дуже добре заробляє. І що саме головне, потрібно обов'язково цю процедуру пройти, бо ваші показники будуть недійсні і будете платити в такому разі просто в рази дорожче. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні повернули обов'язкову перевірку лічильників на комунальні послуги. Ну, як бачите, війна не заважає комусь дуже добре заробляти гроші. В Україні відновлено процедуру перевірки лічильників на всі види комунальних послуг. На всі види. Зокрема, комунальники знову мають право вилучати для звіряння лічильники на газ, на воду і на тепло. Про це повідомила прес-служба комунального підприємства «Київтеплоенерго», попередивши споживачів про те, що буде брати прилади обліку на перевірку.
Знаєте, війні ще і кінця нема. Проте українцям вже активно повертають ось всі ці перевірки та вимоги, які існували в мирний час. Зокрема, це стосується і перевірки індивідуальних приладів обліку. Вся ця постанова, вона датована ще сьомим квітня. Постанова номер чотириста сорок. Можете ознайомитись, кому цікаво. Вся ця інформація вже є і в інтернеті, можете подивитись. Згідно з цією постановою, всім виконавцям комунальних послуг повертають право на перевірку приладів обліку, встановлених у споживачів. Тобто при цьому перевіркою лічильників мають право займатися лише ліцензовані підприємства. До речі, лише ліцензовані, бо зараз дуже багато, знаєте, таких, хто хоче нажитись, і мало того, що заплатити гроші, ще й все це буде не... Ну, потім прийдуть до вас ті, хто і справді має перевіряти, а ви покажете акт, а він не дійсний. Після завершення перевірки має бути складено акт про її проведення, і цей акт обов'язково передається до Центру комунального сервісу. Тобто тільки ліцензовані підприємства мають це робити. Але це ще не все. Ось в зв'язку з цим, ну, цього потрібно було чекати. Тут, знаєте, починається саме цікаве. Нафтогаз зробив важливу заяву щодо перевірки газових лічильників. Так як в Україні поновили перевірку лічильників на комунальні послуги, Нафтогаз часу не витрачає і вже зробив важливу заяву щодо перевірки газових лічильників. Там одразу підказали, куди слід звертатись, щоб перевірити газовий лічильник. А, ну, все якось, знаєте, тут взаємопов'язано. До речі, перевірці підлягають всі лічильники, в яких просрочені дозволи на експлуатацію. Ну, як правило, це прилади обліку, в яких вийшов термін придатності, встановлений з часу останньої перевірки. Ось в зв'язку із скасуванням перевірок клієнти продовжували користуватися ними без пролонгації терміну служби. Проте наразі перевірки відновили, і тому комунальники почали масово сповіщати клієнтів про те, що лічильник потрібно перевірити. І ось в зв'язку з цим в користувачів газу поставили питання до Нафтогазу, куди ж їм звертатись для перевірки приладу обліку. І в Нафтогазу відповіли, що за експлуатацію та перевірку газового обладнання відповідають газорозподільчі компанії, тобто облгази. В багатьох абонентів змінився постачальник газу, проте Г Р К залишився колишнім. Саме до них потрібно звертатись щодо перевірки лічильника. А, зокрема, облгази займаються, дивіться, прийомом показань лічильника, обліком газу займаються, просто щоб, щоб ви розуміли, нарахуванням обсягів газу і послугами з розподілу транспортування газу, і також технічним обслуговуванням газової мережі та обладнання. Тобто лічильники також входять до зони їх відповідальності. Отже, потрібно звертатись до них з питань їх перевірки.
А, висновок такий. Ось буквально можу сказати по нашому будинку, як все це було в нас. Декілька тижнів тому, коли ось я робила відео, записувала, прийшов такий лист, лист, там така є група, ну, в кожному будинку, мабуть, є там Viber-група, в когось Telegram-група. Прийшов такий лист, і там ось ти маєш заповнити, заповнити, чи там так, чи погоджуєшся, чи не погоджуєшся. Тобто тоді ще, наскільки я розумію, воно, вся ця постанова не вступила ще, в, не почала діяти. І якби там можна було погодитись, можна було не погодитись. І, а, значить, умови були такі, що або це стосувалося лічильників на воду, перевірку. Або зараз ти платиш триста п'ятдесят, або потім ти маєш сам все це приносити там до їх контори, і все це буде там коштувати щось там тисячу з чимось. А хтось погоджувався, хтось не погоджувався. І ось тільки тепер мені стає зрозуміло, чого ось так, знаєте, вольяжно все це відбувалося, тому що, мабуть, комунальники розуміли і знали, що ось все це вступить в дію, і людям просто прийдеться все це робити. А моя думка така, що це просто збивають з людей гроші. Ну, я не знаю, як це по-іншому. Просто хтось дуже добре на цьому заробляє. Ну, хіба це зараз найважливіше? Дуже багато зараз різних проблем, які потрібно вирішити. Але на цьому просто зараз хтось наживається. Це моя думка. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. А наступний випуск дивіться через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.